Військовослужбовці, які борються на фронті, часто зіштовхуються з необхідністю захищати свої права і в цивільному житті. Особливо це стосується випадків, коли рішення військово-лікарської комісії ВЛК виявляється спірним. Якщо ви вважаєте, що ВЛК прийняла рішення з порушенням закону, ви маєте право оскаржити його вищому рівню МСЕК. Для цього необхідно подати письмове повідомлення протягом місяця після отримання спірного рішення, вказавши на порушення та надавши відповідні докази. У разі незгоди з рішенням МСЕК можна звернутися до суду. Заява до адміністративного суду подається не пізніше 6 місяців з моменту отримання рішення. Пам'ятайте про судовий збір та необхідність додавання всіх доказів до позову. Не зволікайте з оскарженням, якщо сумніваєтесь у законності рішення МСЕК. Юридична допомога може бути незамінною у цьому процесі. Звертайтесь за консультацією за номерами 050 101 8228 або 097 101.